Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вийшла наша колега, журналістка Ольга Шарута. І е, вітання, Оля.
Раді вітати вас в нашому етері.
Вітання, колеги, дуже приємно.
Та, Оль, знаємо, що ти завтра організовуєш квест-екскурсію в пошуках корони Вітовта і хочемо дізнатися деталі, де і коли вона розпочнеться, скільки триватиме, хто може долучитися і де ви шукатимете корону Вітовта.
Дуже приємно, вітаю.
Я так розумію, йдеться не про ресторан?
Ні, йдеться не про ресторан. Вітання ще раз усім слухачам. Дякую, що ви дивитесь «Громадське інтерактивне». Хочу сказати, що ця ініціатива прийшла нам спільно, так? До нас звернулися захисники, які зараз перебувають на Запорізькому напрямку. Це п'ятнадцята бригада, і ми дуже довго думали, а як краще організувати збір коштів для них на авто, щоб це було ефективно. Нас працює з початку війни команда, ми об'єдналися з командою Незламної України. Хочу сказати, що це дуже цікава колекція, яка була розроблена у минулому році. Вона відображає головні події війни у магнітах. Це унікальні магніти, які нам уже допомогли не одне авто зібрати, кошти на не одне авто, і, слава Богу, ці авто вже виконують бойові завдання. Найголовніше – це те, що вони рятують життя нашим захисникам, адже мобільність – це дуже велика перевага, яка дозволяє вирішити багато стратегічно важливих завдань на передовій. Тому ми розуміємо, наскільки важливо новий збір, наскільки важливо кошти зібрати швидко. Тому ми довго думали, ми оголосили збір і за кордоном, але відразу я пропонувала, що хочу організувати серію екскурсій пізнавальних для лучан, для тих, хто зараз перебуває в нашому місті, адже дуже багато внутрішньо переміщених людей, які не знають про наше місто нічого, хочуть його відкрити по-новому, так? І тому було вирішено започаткувати серію квест-екскурсій. Чому квест? Через те, що саме квест у пошуках корони Вітовта – це моя авторська розробка, їй уже більше, вона з сімнадцятого року стартувала. І я хочу таким чином в інтерактивній формі розповісти історію Луцька. І, звичайно, я впевнена, що Вітовт би гордився тим, які наші захисники, адже відомо, що Вітовт був дуже потужним, був, був дуже потужною об'єднуючою особистістю.
яку поважали і не дарма в тисяча чотириста двадцять дев'ятому році відгукнулися на пропозицію Вітовта саме лідери європейських держав. Про корону нехай буде інтригою, будемо її шукати, ну а вже чи знайдемо, звичайно, подивимося в кінці нашої зустрічі. До цієї екскурсії може доєднатися будь-хто. Трішечки розповім про унікальності цієї екскурсії. Вона інтерактивна, побудована у формі гри. Учасники її будуть шукати підказки по місту. Той, хто вміє орієнтуватися по мапі, зможе перевірити свої знання і спробувати наш маршрут подолати за допомогою мапи. Нас чекають обов'язково подарунки. Якщо наші відвідувачі будуть уважними, активними, то ми спробуємо пошукати скарб луцького кликуна, бо такі теж знаходяться на теренах Луцька. Ми спробуємо е, отримати гарні подарунки. Ну і скажу, що подарунки будуть не дуже цікаві. Це подарунки від нашого е, луцького майстра, який е, захоплює світ своїми свищиками, Анатолія Філозофа. Спеціально для цієї екскурсії він ще у дві тисячі сімнадцятому році розробив спеціальні глиняні подарунки. Не буду розповідати про них, хай теж будуть інтригою. Ну і під час екскурсії можна буде придбати ось ці унікальні магніти. І ще одна така ексклюзивна річ, яку зможуть придбати учасники екскурсії, це книга Володимира Павліка. Це найновіша книга, вона буквально в цьому місяці побачила світ. Так, є тільки десять примірників поки що. Через те, що наклад книги п'ятсот примірників, вона дуже обмеженим тиражем, так що запрошую.
Пані Ольго, цікаво, а де і коли вона стартує, ось ця екскурсія, і скільки триватиме?
Тривалість екскурсії залежить від того, як швидко учасники будуть знаходити локації, як, які пізнання вони мають через те, що запитання, які об'єднує цей квест, вони стосуються не лише історії Луцька, а і цінностей, які ми особливо відчули в умовах війни. Орієнтовна довжина або тривалість екскурсії від півтори до двох годин. Стартує вона від сонячного годинника, це символічне місце, адже час – це той ресурс, який в умовах війни є найціннішим через те, що він дозволяє багато зробити, нагадує нам про те, що ми єдині і те, що справді час, який ми відчуваємо зараз, є особливим, бо кожен – це частинка історії великої України, незламної держави, яка справді стоїть на воротах світу і показує світові, що маленька когорта людей, які є дружніми, які цінують одне одного і для яких є цінністю наша воля, свобода і життя на рідній землі, може справді робити неймовірні речі.
Оль, то яка вартість цієї екскурсії і яким чином можна задонатити?
Е, на сторінці моїй є е, монобанка, це безпосередньо е, можна задонатити на авто. Вартість екскурсії сто п'ятдесят гривень. Е, всі кошти повністю, які ми отримаємо від цієї екскурсії, будуть теж перераховані на монобанку. Ну і е, окремо ще е, будуть кошти, які, е, вилуч... які будуть виручені від магнітів «Незламна Україна» і від продажу книг Володимира Павліка. Я хочу зазначити, що це лише перша екскурсія, бо я собі поставила гарну стратегічну мету. Я хочу як мінімум двадцять тисяч назбирати за допомогою екскурсій. І сподіваюся, що ті, кому цікава історія Луцька, лучани і е, ті, хто приїздять до Луцька, можливо, на ці вихідні, підтримують цю ініціативу, і ми разом е, наблизимо ще на один крок перемогу, адже, ну, хочу похвалитися, що бригада, для якої ми збираємо на автівку, буквально кілька днів тому ходила в штурм і тисячу двісті метрів землі української повернула нам. Це гордість велика, тому що кожен метр дається неймовірними зусиллями.
Оль, тобто це перша екскурсія, і скільки триватимуть ці екскурсії?
Ну, я думаю, що кожної суботи і неділі серпня ми пробуємо от тільки в цю неділю поки що одненьку, далі кожні вихідні буде по дві екскурсії і в суботу, і в неділю.
Угу.
І якщо буде запит від тих, хто захоче потрапити на цю екскурсію, то буде можливість для груп, якщо це зголосяться, наприклад, десять-п'ятнадцять осіб, робити її під якісь групи конкретні.
Угу. А то яким чином зголошуватися? Чи можна просто одразу приходити під так званий бімбом, чи якимось чином зв'язуватися по телефону?
Якщо визначена, визначена локація і день, то тоді, звичайно, до сонячного годинника можна писати мені на сторінку, на сторінку Незламної України, на сторінку нашої команди. Наталка Гуркіна доєдналася, і думаю, і Заріна Дацик мене підтримала. Можна будь-кому писати. Я думаю, що переадресація спрацює.
Пані Ольго, то підсумовуючи, чому все-таки лучани і загалом волиняни, українці мають прийти на вашу екскурсію?
В мене є п'ять причин написані відвідати цей квест. Ну, по-перше, що це пізнавально, інтерактивна форма, вона завжди цікава. І я скажу, що з досвіду кожного разу, скільки б ти не відвідала екскурсії, наприклад, от я подорожую по містах, я чимало організовую в Луцьку, це щоразу інші відчуття, щоразу якісь деталі, які ти дізнаєшся про рідне місто. Ну і е, чому найважливіше, бо всі ми стаємо частинкою єдиної великої історії і наближуємо нашу перемогу.
Що ж, успіхів в твоїх починаннях, Ольго. Ольга Шарута, журналістка, організаторка квест-екскурсії у пошуках корони Вітовта, яка завтра відбудеться у Луцьку. На все добре, Оль, тримаємося.
Дякую, запрошую.